D and D – це не heavy rule система, але навіть тут є неочевидні моменти, про які мало хто говорить. Ми всі знаємо троп, при якому свята енергія ефективно вбиває немертвих, але в D and D немертві, яким вона так шкодить, скоріше виключені із правил. Існує лише сім статлоків немертвих, які отримують подвоєну шкоду від сяєво. І то три статлоки – це варіації тіні з двох мануалів та пригоди, одна немертва булетка і ще три належать варіаціям вампіратів. Тобто лише три унікальні істоти страждають від сяєва у мірі, у якій нас вчить стереотипне фентезі. Ехо від ехо воїна – це об'єкт, а не істота. Тобто на неї не діють жодне закляття чи ефект, що діє на істот. Це розповсюджується як на бафи, так і дебафи. Воно не може давати бонус від оточення, бо це знову ж таки об'єкт. Та у його описі вказано, що воно може рухатись у будь-який бік на тридцять футів. Це означає крізь стіни та у повітря, дозволяючи вам літати на ньому. Джек оф ол трейдс Барда, який дозволяє додавати бонус майстерності до ability чеків, також працює і на ініціативу, додаючи бонус їй. Так, як і на всі закляття, що потребують ability чека, як то Counterspell та Telekinesis. Коли ви використовуєте закляття, уважно читайте, на які цілі воно працює. Бо, наприклад, Charm Person, який працює на гуманоїдів, не буде працювати на істоти інших типів, демонів, монстрів, немертвих тощо. У новій напівредакції кобольди мають тип дракона, а гобліни фей, і на них це улюблене закляття дресувальників монстрів працювати не буде. Гравці так само можуть взяти раси, що мають тип феї, монстра, конструкта чи слизоти, і так само отримати від цього бонус або певні складнощі без можливості отримати бафи від союзника. Боги насправді існують в усіх сетінгах одночасно. Через лорні причини матеріальних планів, тобто світів, багато, а у зовнішні плани існують тільки в одному екземплярі, роблячи присутність богів вседосяжною. Але, звісно, популярність культів варіюється, і культ містра у Драгонленсі буде меншим, ніж на Файруні, тому вам нічого не заважає створити персонажа у сетінгу Спелджемера, що вірить у Маска, чи молитись на Праймуса в Ебероні. Супротив варвара не пробивається магічною зброєю. Ця особливість в принципі стосується істот, у яких є такого роду резіст, але не вказано, що його долає магічна зброя. Для цього у статлоках існує окрема сноска. Тому варвар не втрачає ефективності резіста з рівнем, а майстру треба уважніше дивитись на статлок. Ефекти не стакаються. Для того, щоб вони комбінувались, їх джерела мають бути різні, або простіше, назва ефекту має бути інша. Наприклад, Emboldening Bond клірика може додаватись до ability чеків, як і Guidance, і незважаючи на те, що ефекти роблять одне і те саме, вони будуть поєднуватись, стакуючись ще й з Jack of all Trades Барда, потенційно додаючи величезний бонус до, до прикладу, ініціативи. Це також працює і в інший бік. Наприклад, Spirit Guardians – це ефект, який не може працювати на одну і ту саму істоту більше разу за раунд, тому шкода від Spirit Guardians не стакається, що може фруструвати гравців.
Драконороджені Фаєрону ненавидять драконів. Незважаючи на назву драконороджені, ніяк прямо не пов'язані вони із драконами. У кобольдів набагато більше спільного з цими магічними істотами, ніж у драконороджених, а у двадцять двадцять чотири кобольди ще й тип істоти дракон отримали. Така оманлива річ у драконороджених створена їх сумбурною та коротенькою історією, про яку я робив відео. І сама назва драконороджені дана їм представниками інших рас, спираючись на чемпіонів Багамута, про яких жителі Фаєрону дізнались раніше, ніж про саму расу, яку ми зараз називаємо драконороджені. Всі здібності у грі можна візуально змінити, підлаштувавши їх під сеттінг. Наприклад, вам не подобається винахідник, що ставить усюди турельку. Нічого не заважає з нього зробити шамана, який буде ставити ту ж саму турель, але тепер вона буде виглядати як тотем. Це зветься кастомізація, і вона дозволяє змінити візуально будь-яку здібність, spell чи прийом, як ви захочете. На першому рівні Warlock двадцять двадцять чотири найсильніший персонаж, бо, маючи пакт Пут, він може викликати Квазіта або Сфінкса Див. Обидві істоти вже по здоров'ю будуть більше, ніж будь-який персонаж. Ви можете витратити свою атаку та їх реакцію, щоб вони атакували у ваш хід, роблячи дію на їх хід вільною, дозволяючи зробити dash, disengage та ухиляння. Дивосфінкс тепер офіційно найдамажніший фамільяр, якого ви можете отримати. Так, навіть дамажніший за імпа. Квазіт, у свою чергу, не наносить так багато шкоди, але він чарівний disabler, бо може отруювати ворога без сейва, роблячи всі його атаки та ability чеки з перешкодою, потенційно роблячи ціль слабшою, полегшуючи захват. Саме тому Варлок у двадцять двадцять чотири відкрив у собі нові можливості, роблячи і без того найкращий клас у грі ще сильнішим. Велика подяка спонсорам каналу еф еф, Блосіч, Олександру Коренєву, Мішель, Дасту, Грамсі, Дютєму, Стілбобу, Ісусу Безбожному, Хонзіанхаузу та Данилі. Для всіх інших ставте лайки та підписуйтесь. Па-па!